Всім привіт! Сьогодні я буду грати в день, коли нуби захватили весь Roblox. Починаємо. Гра має бути цікавою. Сподіваюся, що вона вам сподобається. Е, хтось переведіть. Ну, може, я тут напишу, хоча я не знаю, як перевод. Окей. О, ні, я загубив. Ну, я загубив ключ від будинку, список покупок та ще свою їжу. Забув в супермаркеті. Який головний герой Ростяпа? Що він загубив ключ від будинку, список покупок та їжу в один і той самий день. Здається мені сюди. Йомаю, що тут твориться? Ем... Куди це я взагалі йду? О, балкончик. Басейн. Що, мені здається, я буду плавати. Що? А, це не бас... Чи це басейн? На них можна. А, ні. Вони роблять звуки смішні. Добре, я включу запис, коли я знайду хоча б там список покупок або щось таке. Я знайшов ключ. Це класно. Все, можна мені його забрати? Тепер я зможу повернутися додому. Добре, я продовжу запис, якщо я знайду чек... ну, список покупок та саму їжу. Ай. Їжу я знайшов, але я не можу її взяти без списку покупок, бо не можна підтвердити, що їжа моя, і це не дуже класно. А ще, як вам мій скін? Ем, мені здається, я його знайшов. Та такі великі стрілки були, що, думаю, сліпий навіть би побачив. Все, лишається забрати їжу та сходити додому. Юху! Я вже в супермаркеті, то забираю свою їжу. Все, тепер можна йти додому. Так, вот. Ого, це єдиний класичний будинок тут. Просто дивіться, як виглядає цей будинок, а як виглядають інші. Ну, це прикольно. Добре. Я дома. Що?
Це що таке? Чому всі тікають? Що сталося? Що сталося? Куди мене взагалі телепортувало? Мені здається, що вже пішов chapter другий. Зараз я перевірю це. Ой, ё-моё. Ну подивіться, скільки тут нубів. Вони хочуть захватити весь Роблокс. І, схоже, тільки я можу всіх врятувати. Да, це chapter другий, то я хотів зняти тільки chapter перший, то всім пока! І смачного тим, хто їсть.